Друзья, я хотел бы сказать, сегодня у нас большое мероприятие или несколько мероприятий. Мы планируем сегодня провести заседание нашего президиума. Це питання вже створення нового комітету, комітету з питань промислової модернізації. Я просив би пана Непрана і пана Власюка доповісти по цьому питанню. Будь ласка.
Колеги, ви знаєте, ми не тільки торгова, ще й промислова палата, є у нас така сама функція. Тому це один із напрямків нашої роботи, який ми ще не зовсім забезпечимо на тому рівні, на якому б хотілося. Тому от є така пропозиція, член нашої президії Власюк Володимир Степанович, ви його знаєте, і вноситься така пропозиція якраз створити такий комітет для більшої інтенсифікації нашої роботи.
У нас промисловість падає з дві тисячі дванадцятого року, серпня місяця. У нас дуже велике падіння матеріального виробництва, у нас деградація матеріального виробництва в країні. Звичайно, торгово-промислова палата має бути в тренді цих процесів. Вона має участвувати, приймати саму активну участь в цих процесах. Я коротко почитав документ по стратегії розвитку торгово-промислової палати, і тут як мінімум є три пункти, які стосуються саме діяльності, яка пропонується в цьому комітеті. Звичайно, це бізнес-клімат. А бізнес-клімат – це те перше, що необхідно для приходу інвестицій до нас, як закордонних, так і внутрішніх інвестицій. Інвестиційний клімат е, має сприяти торгово-промислова палата розвитку інвестиційного клімату. Тут є пункт просування експорту і експортний потенціал. Також в цій роботі я передбачаю, що ми будемо тісно працювати з комітетом монопольним, який недавно був заснований, комітет конкурентної політики. Конкуренція – це друге після приватної власності. Приватна власність без конкуренції дає той гібрид, який ми отримали зараз. Тому конкурентне середовище дуже важливо. З комітетом базових галузей промисловості я передбачаю членами комітету нашого, хто будуть входити, це експерти, які розуміються на різних сторонах економіки і законодавства, і бізнес, особливо середній і малий, який хоче розвиватися, який покаже, що йому заважає розвиватися, який активний, ну і за яким власне майбутнє.
Шановна президія, шановні колеги, з дві тисячі одинадцятого року Торгово-промислова палата України разом з вами працює над реалізацією проєкту East Invest в Україні. Цей проєкт спрямований на підвищення нашої спроможності, на посилення нашого спілкування з нашими європейськими колегами, на прийняття їхнього досвіду. З травня цього року стартував проєкт East Invest два. Відбулися деякі зміни в керуванні загальному проєкту, бо перший проєкт був грантовий і Європалата мала досить велику самостійність в керуванні проєктом. Другий проєкт, він став сервісний, тобто він керується безпосередньо Європейською комісією. Європалата має погоджувати своє кожне слово з Європейською комісією. Найближчим часом нас очікує, в січні місяці ми очікуємо на відкриття програми стажувань. Потім п'яте-восьме січня, дуже ну, зручні дати, але це буде Академія Адвокасі. Наступна цікава академія, дата якої вже відома, буде у лютому, дев'яте-дванадцяте лютого, це академія з людських ресурсів, управління людськими ресурсами. Так що запрошуємо до участі. Т П П Україна надалі інформуватиме вас про всі заходи і буде вашим помічником в реалізації.
Колеги, ми, по суті, завершаємо пакет документів, який необхідний для того, щоб на рівні регіональної торгово-промислової палати міг запрацювати центр медіації. У нас є вже в цьому плані передовики, це Київська палата, Львівська палата, які вже просунулися порівняно з іншими набагато далі. Тому, враховуючи їх досвід і в рамках нашого українсько-німецького проекту, ми, по суті, от уже завершили пакет документів, які просимо затвердити і вас врахувати у своїй роботі.
Це я почула Львівську палату, я дуже вдячна, тому що це, це такий кейс дуже перспективний. І це кейс, який працює на імідж не тільки однієї палати, а всієї системи. Ми зараз на рівні податкової Д Ф С заявляємо, що ми готові розбудовувати разом з ними податкову медіацію. Зараз ми направляємо меморандум до фонду захисту вкладчиків, там, де буде кредитні ці всі, то, що я говорила, банківська система, це банківська система, там завжди є гроші. І на початку лютого ми плануємо провести захід, куди ми запрошуємо, проводили такі, я дуже вдячна Київській міській палаті Миколі Васильовичу, тому що на, на сьогоднішній день вони вже проводили такий захід. Цей захід дасть нам можливість якраз ем, ем, скомпонувати так ситуацію для того, щоб ті проблеми, ті питання, які ми могли б вирішити, якраз центри бізнес-медіації, вони це той майданчик, куди ті люди будуть приходити, коли, куди ті будуть питання приходити. Вони починають, а далі там ціла вже система.
Колеги, ми з вами повинні знати наступне. Ми вивчали досвід Європейського Союзу. Від тридцяти до сорока відсотків і більше е, цих от судочинств проходить через медіацію. Ми з вами зараз інвестуємо в цей процес крок за кроком, і ми становимося з вами лідерами цього питання і розвиваємо цей ринок. Через рік, через два, три все більше і більше буде цих питань. Це е, міжнародна практика, тому ми повинні до неї підготуватися. Інвестиції в майбутнє.
Я хотів би висказати ще таку думку, оскільки регіональні палати більшою мірою, ну там відсотків дев'яносто, напевно, вони знаходяться в полі і вони їздять з бізнесами для того, щоб просувати експорт фактично, доводити його до продажів. Тому я б запропонував цю концепцію доопрацювати в пункті дев'ятому, щоб внести туди якісь критерії, за які ми вийдемо, наприклад, Геннадій Дмитрович, ну я не виключаю, Міністерство економіки або на Кабінеті міністрів по закінченню шістнадцятого року і скажемо, що ми взялися за підтримку експорту, ми номер один в державі, і дивіться, ось наші результати. Результат ми підтримуємо, сприйняти суспільством і е, політикумом не буде. Дякую.